Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, на перший погляд, може здатися якоюсь вузькою, але насправді вона про кожного з нас.
Про всіх, абсолютно.
Так. Це сценарій заходу «Україна на шляху до інклюзивного суспільства». І от наша мета сьогодні – розібратися, що таке інклюзія, але не як якийсь термін зі словника, а як, скажімо так, філософія і конкретний план.
Угу.
І одразу, знаєш, виникає питання, яке, я думаю, у багатьох зараз в голові. Чому про це говорити саме зараз? Коли, країна веде війну за виживання? Може, це тема на потім?
Це абсолютно логічне питання, і воно, власне, підводить нас до самої суті. Дивись, сценарій починається з формального приводу – Міжнародного дня людей з інвалідністю, 3 грудня. Його ООН ще в 92-му році запровадила.
Давно.
Дуже давно. Але це, повторюся, привід, а справжня причина – це цифри. І вони, вражають. У світі понад мільярд людей з інвалідністю. В Україні ще до повномасштабного вторгнення їх було понад 3 мільйони.
3 мільйони – це величезна цифра.
Величезна. А тепер, і це ключове, війна все змінює. Кардинально. Кожен день нові поранення. І серед військових, і серед цивільних люди втрачають кінцівки, зор, слух, стикаються з ПТСР. І виходить, що інклюзивне суспільство – це вже не план на якесь далеке майбутнє.
Це вже наша реальність.
Саме так. Це те, що треба робити просто зараз, бо це питання гідного життя для тих, хто платить найвищу ціну. Це, по суті, частина нашої стійкості.
Тобто це не про якийсь абстрактний гуманізм, а про цілком прагматичну відповідь на виклик, який стоїть перед нами. От прямо тут і зараз. Добре, тоді давай розбиратися з самим поняттям. Бо коли чуєш «інклюзія», судячи з усього, це значно-значно ширше.
Перша думка – пандуси. Абсолютно, пандуси – це важливий, але дуже маленький елемент. В основі ж англійське слово inclusion, тобто включення, залучення.
Ага.
Ідея в тому, щоб створити такий устрій, де кожна людина, незалежно від її фізичних, ментальних, якихось інших особливостей, відчуває себе повноцінною частиною спільноти. І тут важливо наголосити, це не тільки про людей з інвалідністю.
Не тільки.
Ні. Йдеться про всі групи, які історично могли бути, скажімо так, виключені. Національні меншини, представники ЛГБТК плюс спільноти, люди похилого віку, переселенці. Інклюзія – це про створення умов для всіх.
Знаєш, коли я читав цей матеріал, один момент мене просто вразив. Своєю простотою і, геніальністю. Це метафора з парканом. Вона так чітко все розставляє по поличках.
О, так, вона дуже наочна.
Якщо ми дамо кожному по однаковому ящику, це рівність, але вона не працює.
Бо найнижчий все одно нічого не бачить. Рівні умови не завжди рівні можливості.
Саме так. Далі. Якщо дати їм ящики різної висоти, високому нічого, середньому – 1, низькому – 2. Це вже справедливість, ми врахували їхні потреби.
Але це досі не інклюзія.
Так.
А інклюзія – це коли ми прибираємо цей клятий дерев'яний паркан і ставимо замість нього прозору сітку або будуємо трибуну з пандусом. Тобто ми змінюємо середовище. Проблема не в зрості людей.
А в паркані.
Так, проблема в паркані.
Ось це і є фундаментальний зсув парадигми, про який йдеться у матеріалі. Історично суспільство пройшло кілька етапів. Спочатку була повна ізоляція людей, буквально ховали в закритих закладах.
Подалі від очей.
Угу. Потім прийшла епоха жалості, благодійності. Людей сприймали як нещасних, яким треба допомогти, але не як рівних, як об'єкт турботи, а не як суб'єкт з власними правами.
Тобто фокус був на неповноцінності людини, а не на бар'єрах?
Саме. І лише у другій половині ХХ століття почав формуватися правозахисний підхід. Його кульмінацією стала Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю, 2006 рік.
А Україна її коли ратифікувала?
У 2009-му. І це надзвичайно важливий момент, бо ратифікація – це не просто декларація, це юридичне зобов'язання держави.
Тобто держава зобов'язана працювати над усуненням бар'єрів?
Так, а громадяни мають право цього вимагати. Це не добра воля, це закон.
Добре, якщо це зобов'язання, то має бути і план дій, бо інакше це все-таки залишиться на папері. У сценарію згадується українська дорожня карта.
Офіційний документ – Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Її ухвалили у 2021 році за ініціативи першої леді.
Ого!
І це дуже системний документ. Він визначає 6 ключових напрямків, або, як їх називають, вимірів безбар'єрності.
6 вимірів. Звучить масштабно. Давай спробуємо розібрати кожен.
Давай. Перший – фізична безбар'єрність. Це найбільш очевидне.
Пандуси.
Ті самі пандуси, ліфти, тактильна плитка, звукові світлофори, доступні будівлі, вулиці, транспорт.
З цим у нас, м'яко кажучи, завжди були проблеми. А зараз з урахуванням руйнувань це, мабуть, і виклик, і унікальна можливість відбудовувати одразу правильно.
Точно. Шанс відбудувати краще. Другий напрям – інформаційна безбар'єрність. Це про доступність інформації. Сайти адаптовані для людей з порушеннями зору, субтитри, переклад жестовою мовою.
В умовах війни, коли доступ до правдивої інформації – це питання безпеки, це стає критично важливим.
Безперечно. Третій вимір – цифрова безбар'єрність. Це зручні онлайн-сервіси, державні портали. Пандемія, а потім війна показали, що цифровий простір – це не розкіш.
А життєва необхідність.
Так, якщо людина не може отримати онлайн-послугу, вона фактично відрізана від держави.
І тут теж цікавий момент. Ми пишаємося нашою державою в смартфоні, але чи завжди ми думаємо, чи доступний цей смартфон для всіх?
Це саме те питання, яке ставить стратегія.
Четвертий напрям – суспільна та громадянська безбар'єрність. Це про можливість брати участь у житті країни, голосувати, бути обраним, відвідувати культурні заходи.
Це про боротьбу зі стереотипами.
І про це також, про упередження. Це, можливо, найскладніше.
Я от теж про це подумав. Фізична безбар'єрність – це гроші, масштаби. Але зміна менталітету – це ж набагато довше.
Я думаю, вони взаємопов'язані, але так, зміна свідомості – це найдовший процес. І він тісно пов'язаний з п'ятим напрямом – освітньою безбар'єрністю, доступ до якісної освіти на всіх рівнях. Бо саме освіта формує світогляд.
Логічно. А шостий?
І нарешті шостий вимір – економічна безбар'єрність. Це право на працю, на підприємництво, на фінансову незалежність.
Тобто, щоб роботодавці бачили в людині фахівця, а не її діагноз.
Точно, щоб не було дискримінації.
Я бачу, як усе це пов'язано. Це ж замкнене коло. Без освіти немає роботи, без роботи немає грошей, а отже і повноцінної участі в житті суспільства.
І ця стратегія, власне, і покликана це коло розірвати. До речі, у матеріалі є ще одна метафора, яка пояснює зв'язок між безбар'єрністю та інклюзією.
Яка?
Про ґрунт і квітку. Безбар'єрність – це родючий ґрунт, який ми створюємо, прибираючи всі шість типів бар'єрів. Це інструмент. А інклюзія – це квітка, яка на цьому ґрунті виростає. Це сам процес включення.
Влучно. Без ґрунту квітка не виросте або буде кволою.
Саме так.
Щоб це все не було сухою теорією, у сценарії наводять приклади. Історії людей, які доводять, що потенціал людини, він не обмежений фізичними можливостями. Там Стівен Хокінг, Луї Брайль.
Так. І ці приклади дуже важливі. От візьмемо Людвіга ван Бетховена. Це ж просто вражає. Він написав свої найвеличніші твори, включно з Дев'ятою симфонією, будучи, ну, практично глухим.
І я чув, що він диригував прем'єрою, не чуючи нічого.
Так, він не чув ані ноти, а овації побачив лише коли його повернули обличчям до зали. І це змушує задуматись, чи була його геніальність всупереч глухоті, чи може його унікальний спосіб сприймати світ через вібрації і породив цю музику?
Це дуже потужне переосмислення, тобто не про подолання недоліку, а про те, що інший досвід може давати унікальну перевагу.
Точно.
І це ж ми бачимо у наших ветеранів на іграх нескорених чи у спортсменів на Дефлімпійських іграх. Це ж не спорт для людей з інвалідністю, це елітний спорт.
Елітний, який вимагає неймовірної сили волі. І коли суспільство створює умови для таких людей, воно не просто робить добру справу, воно отримує величезну користь – нових фахівців, митців, лідерів.
Інклюзія, як підкреслюється в матеріалі, економічно вигідна.
Це все звучить дуже глобально, стратегії, конвенції, але ж, мабуть, інклюзія починається з чогось простішого, з повсякденного життя, з того, що не вимагає законів чи бюджетів, наприклад, з мови.
Так, і це, можливо, найважливіша частина, бо справжні зміни починаються саме на цьому мікрорівні, у щоденній взаємодії. І тут є фундаментальне правило – спочатку людина.
Спочатку людина.
Так. Це означає, що ми завжди на перше місце ставимо особистість, а вже потім її особливості.
Можеш навести приклади, бо це звучить трохи абстрактно.
Звісно. Ми не кажемо «інвалід». Це слово «тавро», яке зводить всю ідентичність людини до її стану. Правильно казати «людина з інвалідністю».
Людина на першому місці.
Так. Не аутист, а людина з аутизмом. Не епілептик, а людина з епілепсією. Не сліпий, а незряча людина або людина з порушенням зору. Не візочник, а людина, що користується кріслом колісним.
Це, до речі, змушує задуматись про власну мову. Здавалося б, дрібниця – змінити порядок слів. Але це кардинально змінює акцент.
Абсолютно.
Я впевнений, багато хто з нас, не маючи злих намірів, вживає неправильні терміни просто за звичкою. Це справді вимагає свідомого зусилля.
Так. Але це зусилля, яке демонструє повагу. І є ще кілька простих правил поведінки. Наприклад, завжди звертатися безпосередньо до самої людини, а не до її супроводжувача, ніби її немає поруч.
О, це дуже поширена помилка.
Дуже. Або не торкатися крісла колісного без дозволу. Для людини це частина її особистого простору. І ще одне – пропонувати допомогу, але не нав'язувати її. Питати «вам допомогти?» І спокійно приймати відповідь «ні». Це про повагу до гідності.
Отже, якщо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили, інклюзія – це не про жалість і не про благодійність.
Це про права.
Про рівні можливості.
І про системні зміни в суспільстві від архітектури до нашої мови. Це філософія, яка визнає, що кожна людина є цінною, і її внесок є важливим. Абсолютно. І головне, що в Україні для цього є чіткий план та сама стратегія безбар'єрності. Це не абстрактна мрія, а конкретна дорожня карта. І війна, як би парадоксально це не звучало, робить цю роботу ще більш нагальною.
Угу.
Як влучно сказано у фіналі сценарію, Україна зараз будує не лише дороги та мости, вона будує суспільство, в якому немає зайвих людей.
Сценарій завершується думкою, що саме від нашої щоденної свідомості та дій залежить, яким буде це суспільство завтра. І це залишає нас із таким, знаєш, питанням для роздумів.
Так.
Якщо безбар'єрність – це інструмент, а інклюзія – це мета, то який один, нехай навіть зовсім маленький бар'єр у нашому особистому оточенні, фізичний, цифровий чи просто у спілкуванні, кожен із нас міг би спробувати усунути вже сьогодні?